А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. Це, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі і сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху-пір'я, а з правди, чесності й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості до турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко, "Крила".